Онлайн школа програмування Stemvar крапка ком крапка ю а вітає вас. Ми з вами продовжуємо вивчення інформатики. Шановні учні, у нас сьогодні така тема – текстові функції табличного редактора. Працюємо практично. Повторюйте дії за відео. Сьогодні ми з вами розглянемо деякі функції, призначені для роботи з текстом. Перше, що нам необхідно зробити, це створити книгу Excel, відкрити. Коли це зробили, ось далі повторюйте, будь ласка, наведені приклади, і у кінці навіть з вами зробимо певне статистичне дослідження з текстовими даними. І так, давайте розпочнемо. Функція count, concatenate у програмі Excel об'єднує два або кілька текстових рядків в один. Ось подивіться, у нас в нашому прикладі є категорії водійських посвідчень А один, А, Б один, Б, С один, С і так далі. Ну і у нас, наприклад, необхідно виконати таку задачу в певній комірці об'єднати категорії певного водія, да, які є, наприклад, у якійсь людині. То ось функція concatenate, ось, вибачаюсь, складна умова, ось ця функція, вона буде надзвичайно е, корисна для цієї задачі. І результатом цієї функції буде А один, А, Б, один, Б. Тобто всі дані, які містилися текстові в діапазоні комірок А два, А п'ять. І тут ще такий цікавий момент, що тут є певна різниця в залежності від версії Excel. О, увага! Зверніть увагу, що у програмі Excel дві тисячі шістнадцять, Excel Mobile і інтернет-версії Excel ця функція змінюється на функцію Concat. Попри те, що функція Concatenate і досі доступна для забезпечення зворотної сумісності. Радимо використовувати функцію Concat. Функція Concatenate може бути недоступна в наступних версіях Excel. Ну, щоб ви знали, що якщо у вас ви вводите Concatenate, то у цьому випадку необхідно і не відображається в підсказках ця функція, тобто від, вона відсутня, то у даному випадку використовуйте функцію Concat. Ось, як приклад, да, ось у даному випадку, якщо треба вивести в якійсь комірці дані щодо категорії якоїсь людини, якогось водія, то ця функція буде доречна. Добре, розглянули приклад, давайте з вами продовжуємо. Наступний приклад – це функція proper.
Що, що робить функція proper? Ну, наприклад, у нас є дані в комірках, да, в якомусь діапазоні, в якому, наприклад, ім'я. Ось я у даному випадку ввів ім'я Дмитро та з маленької букви з помилкою. І ось якщо необхідно перетворити, да, виправити цю помилку масово, наприклад, у нас там десять тисяч імен або там діапазон сто імен, і нам необхідно ось автоматизувати цей процес виправлення, то функція proper буде дуже корисна. Що вона робить? Вона перетворює першу букву в текстовому рядку та всі інші букви, що стоять після небуквених символів, на великі букви. Решту букв перетворює на малі. Ось, подивіться, будь ласка, у нас одразу виправилось і Дмитро ось стало з великої букви. Добре, продовжуємо розглядати. Наступна функція – це функція upper. Інколи буває така потреба, щоб у нас букви були не маленького регістру, а великого реєстру, то у цьому випадку регістр можна змінити за допомогою цієї функції. Теж дуже корисна. Перетворюємо всі букви в текстовому рядку на великі. Спробуйте, будь ласка, повторюйте ось ці всі функції, дії, вони надзвичайно корисні і принесуть вам користь, ось якщо ви будете працювати в табличному процесорі Excel, оскільки в Excel, ну, не завжди з числовими даними працюють. У більшості випадків так, так, бувають випадки, коли е, доводиться опрацьовувати і дані інших типів, наприклад, текстові. Давайте з вами розглянемо наступний е, приклад, функція left або right. Ця функція у нашому випадку left повертає літеру зліва D, а right повертає літеру справа. Да? Тобто Дмитро, Дмитро, ось у нас значення комірки і дорівнює, і ми з вами застосовуємо до цієї комірки функцію left, функцію right, у даному випадку це комірка B п'ять не позначена. Ось, і у нас повертається там, де left D, там, де right O. Ось такі прості текстові функції, знайте про них, використовуйте, повторіть, будь ласка, щоб ви розібралися, яким чином вони працюють. Ну а тепер давайте з вами практично попрацюємо. Ось, дивіться, я вам пропоную провести та статистичне дослідження, скільки учнів у класі мають ім'я, наприклад, на літеру D. Ось, або можна розширити, до речі, і провести статистичний аналіз, на яку ж літеру більше, можливо, не на D, а на якусь іншу. У мене ось як приклад, я вам наводжу, є масив даних в комірці А один, А шість, де введені різні імена: Дмитро, Микола, Сергій, Денис, Анна, Діана. І ось як приклад, я за допомогою функції left виводжу комірці B один і так далі першу літеру, а далі за допомогою функції COUNTIF, згадуємо, на минулому уроці ми розглядали, рахувати, якщо у нас що умова, якщо в цьому діапазоні значення D. І ось він нам швиденько порахував всі літери D. D один, D два, D три. І ось визначив, що в цьому діапазоні ім'я з літери D зустрічається три рази. Ось пробуйте, будь ласка, провести там, наприклад, з переліком учнів вашого класу ось таке статистичне дослідження. І уявіть, що якщо б, наприклад, у вас стояла задача визначити, на яку ж букву називають, наприклад, людину більше разів, то ось як варіант досить цікавий інструмент і, можливо, в якихось сферах галузі застосовується. Ну, наприклад, щоб визначити вподобання людей, наприклад, на певному проміжку часу щодо того, які ж імена людям подобаються. І так, добре, я радий, що залишаєтесь з нами, виконуєте практичну роботу. Ось. Ну, а зараз давайте під, підведемо підсумки з вами. Ми деякі функції роботи з текстом розглянули, продовжуємо навчання, виконайте роботу, е, практично попрацюйте, ось, повторюйте дії, і ви обов'язково засвоїте Excel. Я радий, що ви залишаєтесь з нами, підписуйтесь на наш канал до наступних уроків.